Журналістка саме тієї людини, яку надала так звану первинну інформацію, яку вже потім там кожен по-своєму розтиражував. Приблизно через хвилин 30-40 вийшло повідомлення від Генерального штабу, що це не відповідає дійсності. І я особисто, як народний депутат України, вже звернувся, звісно, з депутатським запитом до Генерального штабу України, що вони також дали все ж таки роз'яснення цієї ситуації. Вчора також я на одному з телеканалів під час прямого етеру запитав представника Міністерства оборони, чи відповідає це дійсності. Він також сказав, що це не відповідає дійсності, і підтвердив слова Генерального штабу, який сказав, що ця інформація не відповідає дійсності. Хочу наголосити, що станом на сьогодні діє саме механізм, коли військовослужбовці, які знаходяться в СЗЧ, мають можливість повернутися виключно до бойових підрозділів. Тобто там не сказано, що це саме виключно десантно-штурмові війська.
Пане Олександре, а ви припускаєте, що, наприклад, офіційно історія одна, а негласно все відбувається зовсім іншим чином і дійсно лише в штурмовики забирають тих, хто був у СЗЧ?
Ну, дивіться, ми ж можемо, особисто я можу користуватися тільки тією інформацією, яка є офіційною. Звісно, що є інші якісь питання, але коли я отримав все ж таки офіційний лист від Генерального штабу України, це буде вже офіційним теж документом, до речі, який я там, якщо отримаю, то я його оприлюдню. Да? Як воно насправді, ну ми ж в оборонному комітеті також цікавилися цим питанням, поки я не отримав жодного підтвердження. Якщо є військовослужбовці, які мене зараз дивляться, ну вони можуть мені написати особисто, да, або до моїх колег-депутатів, народних депутатів України, і я буду або спростувати, або підтвердити цю інформацію.